Любив російську літературу, був прихильником комуністів та написав гімн У Р С Р. сімнадцятого листопада музично-літературний проєкт «МУР» вчергове провів лекції про Павла Тичину для учнів ліцею «Лідер» та Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука.
Що Тичина частіше всього робив з жінками? А ви мені скажете, як би воно ну, працює чи ні. Значить, він обожнював покласти жінку на ліжко, обійняти її коліна і довго-довго плакати.
Однією мовою з молоддю лектор Олександр Хоменко розповідав школярам те, чого про письменника Павла Тичину не написано в підручниках. Він вільно ходив по залу, відверто спілкувався з учнями і все це робив під музичний супровід. На незвичній лекції Олександр розповів, що за сімдесят шість років життя Павло Тичина встиг поховати усіх своїх друзів, написати твір про комуністів, а згодом стати автором гімну У Р С Р та обійняти посаду міністра освіти. Та наприкінці життя письменник назвав свою діяльність марною.
Коли Тичина хворів, вже дорослим, до нього приходили його друзі, колеги, ну це вже такий поет, дідушка. Приходили, кажуть: "Павло Григорійович, держитесь, не помирайте, все буде хорошо". І от він лежить хворий і каже, ребята, каже: "Моя творчість пішла за водою і життя. Пішла за водою, це типу коту під хвост. Типу, все просрав". Уявляєте собі, як треба прожити життя, щоб у вас останніми словами було, типу, все, що я робив, все просрав. Отак от Тичина закінчив своє життя.
Для лектора музично-літературного колективу «МУР» Олександра Хоменка важливою є не інформація, яку він розповідає дітям, а її подача. Запевняє, що такі, на перший погляд, невідомі факти є у відкритому доступі.
Важливо не те, що ти розповідаєш, важливо, як ти розповідаєш. І я певен, що відсотків двадцять п'ять інформації, яка тут є, розповідається дітям в школі на уроках. Але якщо це розповідати, ну, типу, позіхаючи з ненавистю до предмету погоди і дітей, то, звісно, ти будеш приходити, розповідати щось, і всі такі: "О, Петлюра, а от в один час з ти, Хвильовим, що? От. А хоча насправді ж їм точно це розповідали. Тому, але якщо ти, не знаю, вімкнеш музику, станеш на стіл, зачитаєш якийсь уривок від першого обличчя і ці всі речі будеш робити, то таким чином вона зачіпляє. Тому насправді, насправді, велика трагедія, тому що ми не копаємо, у нас немає секретної людини, яка там все. Ми беремо інформацію там, де може взяти будь-який вчитель української літератури.
Старшокласники кажуть, що біографію Павла Тичини вже вивчали, проте манера і подача Олександра змушувала не прогавити жодного факту і за півтори години лекції, кажуть, нудьгувати їм було ніколи.
Я не знала, що порівнювали його смерть з водою, саме як, типу, що він е, все життя прожив на смарку.
А також про е, те, яким він був коханцем, теж не знала, і те, що залишився один е, серед е, його друзів, виживших. Мені дуже сподобалась лекція тим, що е, не було моментів, коли е, скучно розповідають. Тобто е, із-за його подачі слів, подачі манери спілкування, це виглядає дуже е, симпатично і дуже цікаво.
Насправді я не знала, що він був міністром освіти. А також те, що він... Я знала, що він написав «Сонячні кларнети», це, мабуть, з того, що я знала. А так, насправді, вся інформація, яку я почула, була для мене новою, тож це було досить цікаво. А також він засуджував шістдесятників. Для мене це також було трішки шоком, не знала. А насправді це дуже атмосферний захід, адже є музичний, е, музичний супровід, це дуже класно і насправді додає атмосфери до самого заходу. А також те, як це розповідають, це не нудна лекція, тому це досить класно.
Влаштувало ж зустріч управління молоді та спорту. Організатори називають цей проєкт унікальним, адже за допомогою незвичної подачі діти краще сприймають матеріал.
Справді це унікальний проект, як на мене, і взагалі, коли ми перший раз запросили МУР, ми побачили реакцію дітей на те, коли українська література, історія доноситься саме в такому форматі, коли це є жарти, коли є музика, коли є цікаві приклади, коли є цікавий супровід, відеоряд і так далі. От, тому дітьми це сприймається надзвичайно круто, вони потім не хочуть відпускати спікера, як ми бачили минулого разу. Саме тому ми вирішили, що подібні лекції хочеться, аби почула більша кількість молоді нашого міста.
На цьому ж організатори не зупиняються. Вони планують і надалі співпрацювати із проєктом «МУР» та розкривати для молоді невідомі факти й інших українських письменників. Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.